Це два інструменти, які мають протиріччя, вони мають досить об'єктивні параметри. Перше – це асортимент. Асортимент біржі, він, звісно, обмежений. У нас ми відмінусували там 10 тисяч майданчиків. А якщо ви користуєтеся аутрічем, звісно, вам доступні будь-які майданчики, ви можете заутрічити все, що тільки придумаєте. Швидкість біржа якраз дає вам максимальну швидкість. Ви можете розмістити посилання за годину або навіть швидше. В аутрічі у вас ніколи не буде такої швидкості. Контроль. Біржа дає високий контроль, аутріч дає середнє, гнучкість. Біржа дає вам конкретний вид розміщення, або стаття, або прес-реліз. Аутріч дає вам можливість різні варіанти реалізації вашої стратегії. Саме гнучкість є найголовнішим параметром. Відштовхуючись від нього, ви можете коригувати, який інструмент вам потрібно використовувати – біржі або аутріч.